Від удару відлетів на дорогу, де його переїхала ще одна автівка. У Рівному сталася жахлива Д Т П. На вулиці Романа Шухевича десятого листопада близько вісімнадцятої години сорокарічний чоловік, житель села Микулин, перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Однак на іншу сторону дороги йому дістатися так і не вдалося.
сорокатрьохрічний рівнянин, водій автомобіля «Дачія Логан» допустив наїзд на чоловіка, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Після цього на нього наїхав інкасаторський автомобіль під керуванням двадцятип'ятирічного жителя обласного центру та кілька метрів протягнув потерпілого.
На місце аварії оперативно виїхали всі служби та медики. Травмованого чоловіка одразу виявити не вдалося, оскільки була темна пора доби та велике скупчення людей.
Травмований лежав на асфальті, на проїжджій частині, головою ближче до осьової лінії, лежав на животі в калюжі крові.
Медики відразу оцінили стан непритомного чоловіка. Він мав ускладнене дихання десять-одинадцять дихальних рухів за хвилину. Вже у кареті швидкої постраждалого виявили ряд тяжких травм та мозкову кому.
Встановлено діагноз відкрита черепно-мозкова травма, розбите обличчя, кровотеча з носа, така профузна кровотеча з носа, пальпаторно закрита травма грудної клітки, пальпаторно переломи ребер в кількох місцях із двох боків, справа і зліва. І коли його переміщали на довгу транспортувальну дошку, помітили, що в нього є перелом кісток тазу.
Чоловіка оперативно доставили до реанімаційного відділення Центральної міської лікарні, де за його життя борються медики. А поліцейські розпочали досудове розслідування для з'ясування всіх деталей аварії та притягнення винних до відповідальності.
Розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху, що спричинило тяжкі травми для потерпілого.
Також правоохоронці вкотре наголошують громадянам про важливість світловідбиваючих елементів на одязі, особливо у темну пору доби. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.